Богдан, я мав це дивитись зараз, скажи мені. Це ужас.
Доні.
Дивись, я тобі дещо поясню. Джейкоб — це вовк, і оті брати його вовки. Все, це все, що я знаю. Не спойлери, please. А ви що, з другої планети, блядь? Вам щось, блядь, я якусь вообще новость щось зараз сказав, блядь. Не-не-не. Ми, блядь, як то кажуть, за спойлери всіх нахуй снести, блядь. Ти почув мене чи ні?
Звичайно, доню. Добре, люблю тебе.
З Богом. Єсть, йоп твою мать, две на гамні. Ви бачите його, чи то тільки я? Ну, заслужено, це за гру таку в фільмі цьому. Ти що, прикалуєшся?
Тут тобі не
Червоноград.
Бережи себе.
Конечно.
І дякую за шини.
Дякую.
Бувай.
Цілую.
Дякую.
Хуяка. Пока.
Школа міста Форкс.
Лебіга 0,20 на мінус 20%. Це пизда. Дивіться, 3 дня мінімум він буде працювати. Я думаю, може навіть не 3, може вже і більше. Бо ну, той промокод вічно він появляється, пропадає, появляється, пропадає. Я думаю, що буде. Де вони візьмуть ще з 26 тисяч шапок? З 3. Це вже не наші проблеми, ти розумієш?
Знаю, знаю. А ти казав щось важливе? А ти як думаєш?
Дай Боже. Я нахуй був в такій залупі, що вообще, блядь, даже не представляєте. Але я приїхав раді нахуй вас. П'яний чи ні? Да, я наїбашився так за кента, що пізда. Да, как есть, так есть. Ніхуя не видно, блядь. Я вам зараз так прочитаю, що ви охуєєте. Хто це нахуй?
Я ж казала.
Ти любиш мене?
Що?
Ще полоскотать під яєчками тобі чи ні, блядь? Сука, ти їбана. Так скажи мені, або да, або ні.
Ну,
Бля, да як скажеш, я і буду. Чи ти сваришся на мене вообще? Главное, щоб все було добре, блядь.
що?
Не.
Да, ну і хуєтень.
Можна глянути?
Не-не-не-не-не. Я вам отвечаю, міг вже обриганим лежати десь в канаві. Але я нахуй тут. Yes, молодець. Я тебе просто питаю, чи любиш ти мене від всієї душі, блядь, і вся хуйня?
Ні, навпаки.
Ну і завали ебало тогда. Ну, хорошо. Ти согласен з тою інформацією, яку я тобі подаю, або ні?
Ні.
Слушай, що ти тут вообще можеш собі позволити, ти вонючка, сука? Засуджую твою вообще весело.
Ти носиш лінзи?
Що за, блядь?
Очі були чорними, а зараз вони...
Бля, який супер. Чи ж... А що ти казала?
Ви їдете у клуб?
Так, а ти як? Підеш з нами?
Ще пак.
Белла.
Ти йобнута? Будете пижжені, я ще раз кажу.
Я в нормі, заспокойся.
Вибач, Белло, я гальмував.
Я знаю, все добре.
Ні.
Він не внушає довір'я.
Він не хотів.
Ви шнеки.
Розумієш?
Охуєть. Да, батя заебись. Наша поліція нас береже.
Доктор Хален.
Чарлі. Далі я сам.
Бела, ти що, сука, дебіл? Покажу вам зараз факели.
Але серйозних ушкоджень нема.
Дивіться на її актерську гру, ви поняли?
Було б гірше, якби не Едвард. Він мене штовхнув.
Не знаю, як це сталося.
Едік. Правильно?
Диво якесь.
Ну, не то, що ми там... Ні, нам нравиться Едік. Нам не нравиться Бела.
Чарлі?
І вся школа це бачила.
У мене було день народження мого кінта, я не піздувався.
Це стосується не лише тебе, а й усіх нас.
Ну, не палиться, тип?
Маєш хвилинку?
Розалі?
Як ти опинився поруч так швидко?
Я приїхав до вас через свою відповідальність.
Ні. Ти був далеко, біля машини. Я ж бачила.
Это ебати не должно, если просто изучати цей момент.
Я там була.
Я вообще не п'ю алкоголь.
Ти зупинив фургон. Відштовхнув його рукою.
Бля, так уїбав локтем. Охуєть. Я вас умоляю нікому ніколи про це зараз не говорити.
Я нікому не скажу.
Бля, як я міг так вообще уїбати? Я в такому дерьме, блядь.
Ні.
Вообще не можу думати.
Тоді мені вперше наснився Едвард Каллен.